Вітаю, друзі! Сьогодні у нас 30 червня 2025 року. Ми отримали чистопородний племінний матеріал з Німеччини від Олександра Харченка, який є заводчиком. Щиро дякуємо. І племінний матеріал є від Олександра Жені Рудя. Будемо сьогодні підсаджувати. Ось так виглядає паспорт. Вибачте, в мене руки на пасіці працюю. Кому потрібно що прочитати, то й читайте. Зроблений відводок. Відводок зроблений на закритому розплоді від виховательок. Там немає можливості їм потягнути маточника. Вулик, в якому шестирамочник, в якому ми будемо садити, є засіткована льоток. Ну, щось такого. Ще раз. Ось така візиточка. Звісно, що Олександр Харченко займається бакфастом, але попри те все і привозить карніку. Дякуємо. Всім па.